Ось ми і вдома.
Затримання журналіста-розслідувача Михайла Ткача, видалення відео з карток журналістів, дивна поведінка польських правоохоронців та спецслужбовців під час цього затримання. Що знімали журналісти, що видалили з карток, яка реакція польської сторони? Ткач зазначив, що він розказав цим польським представникам одразу, що, що вони знімають, що вони саме на польсько-білоруському кордоні, що це все пов'язано з транзитом в контексті всієї ситуації з блокадою польсько-українського кордону.
І тут вони е, так трохи напружилися, а навіть не трохи, а сильно почали запитувати, а який товарообіг, а що, щось купується, зерно, не зерно. Почали випитувати, з ким я спілкувався, звідки в мене ця інформація, скільки часу я витратив на підготовку цього матеріалу, скільки часу ми тут, з ким я спілкуюся в Україні, чи знають цю інформацію представники українського уряду.